Весна приходить поступово, так само і приходить з нею тепло. І коли на вулицях стає тепліше, то наші міста стають красивішими. Завдяки кому, завдяки чому сьогодні ми дізнавалися в Долинському комунгоспі. Дивіться далі у нашому репортажі.
Працюємо, зараз знаходимося в комунальному підприємстві «Комунгосп». Ми вирощуємо в основному однорічні рослини, а також і трошечки пробували експериментувати з багаторічними, саме з лавандою. Ми вже її трошки більше виростили і посадили, наприклад, на кольці, збільшили асортимент, тобто багаторічників, щоб менше було висаджувати навесні, тому що саме навесні найбільш потрібно часу для висадки, і тому люди активно досить працюють. Зараз на даний момент ми вирощуємо і дорощуємо рослини, в основному однорічні. Ми підсаджувати, будемо їх підсаджувати до багаторічних. Це досить велика кількість, як на мене, клумб в нашій долині. Однорічні рослини – це діхондра, яка вирощена з насіння, це бегонія. Ми вирощуємо її одну частинку із насіння, іншу із живців. Це бегонія, вона є рожева і червона, а також біла. В великій кількості в нас найбільше саме білої, тому що вона з насіння. З живців, на жаль, так не можна багато виростити квітів, тому що це більш клопітка праця. Також дуже багато у нас є симпатії, вона у нас різних кольорів, є фіолетова, червона, оранжева, біла є також в іншій теплиці, зараз її тут біля мене немає. Ми постійно намагаємось міняти асортимент квітів, ну, тобто не постійно одні ті самі квіти на тій чи іншій клумбі. Ми їх намагаємось трошки комбінувати по-іншому, щось міняти, щоб було трошки цікавіше і зовсім інакше сприймалося
Якісь плани на цей двадцять четвертий рік є?
Е, ну, скажу так, можливо, плани є, але я, напевно, не готова їх розкрити, тому що все ж таки це рослини і, наприклад, одного року е, вирощувати можна більше бегонії, наступний рік вона так швидко не росте за певних умов. Е, наступний рік, наприклад, симпатія йде, в інший момент вона не йде, тому складно зараз сказати, відповісти на це запитання.
Угу. А як доглядаєте за ними?
Е, ну, догляд – це досить така трудомістка праця, тому що це підживлення, дуже багато є різних шкідників, тобто доводиться також вживати різні отрутохімікати, це також трошки шкодить, можливо, і людям, але все ж таки ми стараємось так перед вихідними, ну, використовувати їх, щоб менше завдати шкоди навіть собі. Але це декілька прийомів йде, тобто це не тільки одна обробка, наприклад, минулого тижня ми обробляли рослини, потім позаминулого тижня, ну, в кінці тижня ми також їх обробляли. Якось так.
А коли починається сезон висадки і коли його закінчується? Чи це круглорічно, се- ну, тобто, от потепліло, все, і ми садимо аж до листопада. Як це відбувається?
Е, ну, е, мої спостереження були такими. Приблизно, коли Пасха починається швидше, відповідно, весна наступає швидше. Ну, це так, це особисто мої такі прогнози, як на мене. Е, тому цього року, оскільки Пасха в травні, ми переважно перед Паскою висаджуємо весняні квіти, це братчики. Вони в кінці сині-жовті, але поки що вони ще не цвітуть, ще не час, <laughs> скажімо так. Е, тому медова алея засаджується синьо-жовтими братчиками. І тоді поступово після них, якраз після Пасхи, ми м, ну, інші квіти вже засаджуємо.
Якась найекзотичніша квітка, яка росла в цих теплицях? Вона тут є зараз?
Екзотичніше. Ну, напевно, що екзотичними рослинами ми не вирощуємо, тому що нам потрібні рослини, які легше, м, як вам сказати,
В догляді, напевно, так.
та легші в догляді, щоб менше вони шкідників було на них. Тому е, в місті все зовсім по-інакшому. Коли ти вдома доглядаєш, в тебе декілька квітів є, це по одному. А якщо в тебе є багато клумб, багато квітів, великий асортимент, і кожна квітка по-своєму любить там більший полив, хтось менший полив, це трошечки буде накладно для нас. Тому ми намагаємося менш вибагливі рослини, хоч, в принципі, є й вибагливіші, але все ж таки, коли дуже чогось хочеш, напевно, <laughs> тому вирощуємо інші також.
Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор».